Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden, і нам, походу, треба щось позбирати. Коротше, у нас тут зараз іде оновлення, нам треба спасти чуваків, тому що буде хвиля, як я розумію, а хвиля вже прийшла, да? <laughs> Коротше, можна і збирати, не знаю, типа, на що, но я тому що тільки-тільки ось зайшов, і тут е, іде, коротше, івент. От. Само собою, це, звісно, хорошо, але у нас ще Alien Like ось можна буде получити. Обалдеть, класні мутації. Давай позбираємо всяких різних пацків. Що ж мені паритись, правильно? Опа, я вже не можу збирати. You have been... Я получив легендарне яйце, чітко. Так, грандмастер поливайка, лаліпопи, обалдеть, він спавне тут. Пожди, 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 пацан, дай куплю. Левелапи. Давай, грандмастер поливайку. Що тут ще в нас є? Ну, нічого більш такого вроді. О, а, я можу. У нас все під водою, я можу плавати так бистріше. Так, пожди. Давай все збираю. Стараюсь, по крайній мірі. Все стараюся зробити. Опа, у нас якийсь вулканідзе, Alien Like, вообще тут якісь приколи відбуваються. Так, пети, Egg Reward. Find the missing pet. Коротше, нам треба якийсь пет знайти спеціальний. Тоді ми получимо якусь винагороду. Mystical яйце, баг яйце, тихо. Оце мені більше надо. Legendary. Диви! шість баг яєць, чотири міфіка, три леги. Обалдеть. Рарних яєць подобавляв. А що в них? Обізяна. Обізяна, таке відчуття не надо. Кстати, по поводу петів, що хочу сказати. У мене появилося кіцуне. Е, не Corrupted, а ось о, Golden Кіцуне. І що хочеться сказати? Опа, якісь зриви. В общем-то, що хочеться сказати, ви можете також придбати собі кіцуне і з кайфом вообще, що хочеш робити. Давай ми уберемо полярного медведя, він мені не надо. А золоту кіцуне сюди поставимо. Вона сотого левела, і її можна придбати у нашому магазині Ковшопі. І не тільки її, а там взагалі купа всього. Там взагалі купа всього, купа петів. Е, За те, що купуєш пети, тобі дають ще квадрильйони шекелів, і ти, коротше, ще кайфуєш, і це мега-мега класно. Давай подивимося, що в мене вообще є. Я би, можливо, був би не проти е, погодувати моїх чувачків. Так, feed. О, у мене купа всього, мені тут щось я, видно, підібрав, щось мені подарували. Коротше, у мене вообще. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Купа, купа, просто всякого-всякого. Я можу просто всіх нагодувати і не паритись. І Disco Bee, і Golden Kitsune. І в чому прикол цей Golden Kitsune? Вона працює точно так само, як єнот. Вона може стирити, поняв? Що хочеш? А, але вона ще додає свій класний, так сказати, зачар, який ікс сто додає до ціни. Тому ось якщо ти, наприклад, тириш там ну, шмотку, яка стоїть квадрильйон, то вона буде стоїти вообще ще більше, там, сто квадрильйонів, ти поняв? <laughs> Коротше, ще з ума зійти, дивись, скільки івентів, я таке перший раз бачу. Void Touch, Oil Orbot, Distant, якийсь Boombox Disco. Коротше, вообще щас мутацій буде тонна. Просто тонна. Все, що відбувається, тільки що мутації вообще повно. Ну, плюс шість баг яєць. Це, звісно, серйозно. Це серйозно. Давай сразу підемо, а, пожди сюди. Подивимося, можливо, ти щось ще заспавнив тут, ага. Ні, нічого нема. Ну, в шопі у нас якийсь є подарунок. Давай заберемо. А, це вообще з ума зійти нові планти. Ну, це само собою. Коротше, щось, що вообще відбувається? Космічний корабель? Космічні кораблі, ти поняв? Джанкботи спавняться. Я вообще в шоці, що тут відбувається? Я, я тупо не знаю. Так давай до нашого саду, у мене тут якісь яйця були, можливо, мені пощастить і випаде з цих яєць щось толкове. Так, sprout. Що це? Коровка. Ну, коровка, хорошо. Давай дальше. Поїхали, поїхали, поїхали. Fall Egg у мене ще є якесь. Можливо, мені щось хороше випаде, ні? Fall Egg це тут може випасти цей. Ну, міг випасти, по крайній мірі, але не випав. А мені повипадали всякі, ну, звичайні, як я розумію, чели. Звичайні, звичайні, повністю звичайні. Давай їх продамо, бо в мене нема місця просто в інвентарі. Так, I want to sell this вісім тисяч. Ну, коротше, я поняв, воно ще там нічого не коштує. О, каже, оп, оп, сток буде щас. Каже, оп, сток на підході. Давай це теж продамо. Щось бачу, щось дорожче, щось дешевше. Ну, коротше, тут, по суті, опа, лоліпопи пішли. Ну, лоліпопи я не знаю. Ну, таке відчуття, наче вони мені сильно не надо. Ну, просто я їх куплю, тому що, тому що окей. А, о, грандмастер поливайки, це хорошо. Три штуки. М, ще мастер поливайки п'ять штук. Левелапи, левелапи, це ми все беремо. Поливайки беремо. Годлі поливайки теж сім штук. Щас, давай, ще ще будуть, дивись, будуть advanced. сто відсотків, да? Нема advanced поливайки? Баг яйця опять! Боже, походу будуть нові яйця. Так, ні, не хочу продавати пета. Подожди, я не то нажав, я не то нажав, старіна. Пет яйця, пет яйця. О, міфічніше купа, баг яйця, боже мій. У мене баг яєць, я не знаю скільки. дванадцять штук. дванадцять штук. Ха-ха-ха, дванадцять баг яєць. Це з ума зійти, пацан, що ти тут понадобавляв? дванадцять баг яєць. Отут би прокачати тебе, но це треба году, годувати, коротше, треба тебе прикормити, прикормити. Це ми, звісно, зробимо, але нам треба ребітки, скоріш за все, щоб все там було, слава Богу. Так, міні-ачівменти, давай я щось позабираю. Що в мене тут є? Ось що, якийсь є прикол. Давай позабираємо ачівменти. Вони мені треба. Ти прикинь, Golden Kitsune, яка сотого ще й левела. Вона вообще сама топова. У мене це перший персонаж сотого левела, щоб ти понімав. Він ще перший. Я тупо в шоці. Ну, у мене є Rainbow, ще Dragonfly, це теж дуже хорошо.
І вообще, коротше, з ума зійти. Тут стільки всього, просто купа. Оце я на оновлення залетів. Оце я залетів. Я й сам не поняв, що я на оновлення попав. З ума зійти просто. Просто з ума зійти. Daily квести. Ну я б, звісно, ачівки хотів. О, це що таке? Frozen Ice King. Sub-Zero будуть давати. Обалдеть, льодяний король. Мене мерзне персонаж! <laughs> Так, розевет. Ну, тут оці всякі, кстати, теми я особо не виконував. Я взагалі не грав на цей івент, бо якось мені він не сильно сподобався. Але оці приколи щось інтересне. А ну. Може, сюди треба фрукти засунути? Да, Divine. А, надо щось круте. Надо щось круте. Poseidon Plant він Divine? Ні, він не Divine. Це що таке взагалі? Так, надо дівайновські, дівайновські. Eggplant? Ні. Блін, а є в мене? Так, давай. Що ще? Оце можна? Да. Я засунув все. А що я получу? Що я получу? Що я получу? Я тут засунув, блін, ё-моё. Have been feed and uh, по-по-по-по-по-по, you reward uh, frostspike seed. Мені яйць... Мені насіння дало. Frost. Ось воно. Мені дало отаке насіння. А я можу ще засунути сюди? Прикинь, зараз якісь е, супер лімітіровані насіння чуваки получають. А, ні, все, вже більше не можу. А ну, давай посадимо. Frostspike. Я ще чорт пойме, що це, але я посадив. Ну, воно жовте, то воно типу легендарне. То, мабуть, воно не таке імбове, звісно. Ну, окей. Бо ось, наприклад, оці, то вони, ну, взагалі фіолетові. Вони, типу, круті. Бо ось оця тема, то Wisp Wing, вона взагалі радужна, ти поняв? Вона, типу, бомбова. Ну, Frostspike так Frostspike, получив, так сказати, ну, насіння, якого ніде немає і ніколи не буде, по ідеї. Мега, так сказати, лімітна штука. Давай виростемо, подивимося, що з нього витягнеться. Подивимося, наскільки воно круте. Бо це, звісно, з ума зійти. З насіннями, типу, жорстко. Шкода, що насіння не можна передавати, так би в ковшопі ще було б всі насіння, це вообще було б з ума зійти. А так, тільки пети. Пети і шекелі. Шекелі вам дають вообще в подарок. Просто в подарок купу шекелів за те, що береш собі петів. Бем. Взяв петів, тобі там сто квадрильйонів, бем. п'ятдесят квадрильйонів, там, вообще мільйон квадрильйонів. Ти вообще ходиш такий при бабках, самий блатний. Оце серйозно. А тут у нас що? А тут у нас росте, бач, вона така, типа, замерзша штука. Frostspike. Ну це типа, типа морозані шипи, щось типа такого. Це, звісно, серйозна тема. Давай подивимося, що в наших магазинах ростуть. Так, так, так. Ці теми берем. Dragonflight е, зробив золотим перець. Так, Basic поливайки, Medium той. Оцю штуку. Мастер поливайку пропустив, ти поняв? Оце я даю тягла. Нам треба все попідбирати. Нормально. Фух. Хорошо, хорошо. Так, Frost Spike. Ось він. Нормально. Виростає. Ну він прикольний, він не прям здоровий. У нього, мабуть, плоди не дуже великі будуть, але він прикольний. Оце я попав. У мене навіть ще було, що туди засунути. Ну, я, правда, блосами пооддавав всі почти. Ну нічого страшного. Отут ось дві потріскані які, да? Ось, cracked. Жесть. Все тобі Frost Spike. Прикольна тема. Wisp Wing у мене є. Оце я прям довольний, що мені Wisp Wing випав. Я прям кайфую з цієї теми. Вона, правда, не дуже дорога, почти два ляма.
Але на ній мутацій ніяких нема нас, насправді то. Ну, мутації вона колись ще злове, і все з неї буде, слава Богу. А що в нас по оновленню то? Оновлення то кінчилось. Все, нема оновлення. Ти поняв, да? Я в самий кінець оновлення залетів. Ну нічого, давай, де мої баг яйця. Е, баг яйця. дванадцять штук, з ума зійти. Давай їх, блін, всі поставимо, га. Отако раз, два, три. Давай, постався. Три, чотири, п'ять, шість. Ну все, можу тільки шість, правильно? І, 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 і що нам вообще-то добавили по факту? Оновлення то типу пройшло, як я поняв, да? А у нас оця тема осталась. Типа нічого, походу, жорсткого. М-м. Нічого прям жорсткого. Ну, можливо, тут якісь всякі приколи подобавляли, ну, типа, з того, що мені інтересно би було, то я нічого не бачу. Ну да. Ну тут, бачиш, добавили ось ще таких приколів. І в принципі все. І в принципі все. Більше нічого такого солідного нам і не накидали. Давай кавуна візьму, хай буде. І нових, кстати, цих теж нема насінь. А в тірі другому що в нас є? Ну, такий прикол, такий. Ну мені надо. А, я можу далі його ще прокачати, я поняв. Ну це треба, ти поняв, це треба, блін, ребітки робити. А мені щоб ребітки робити, мені треба романеско, і щоб воно було Moonlight. А і в мене вроді було романеско. Я його, напевно, посадив. У мене було романеско seed. Так, ось що ти продаєш? Save slot. Більше яєць в інвентарі, більше петів в інвентарі. Лазер забор. Прикольно. Ще забор, ще забор. Прикольно. Забори тема. Так, а по ребітху какао Frozen і трильйон. Так, може я щас найду какао Frozen і трильйон? Га? Як ти такий варіант? Frozen какао. Ну, що в мене є Frozen какао. А ну погнали, зробимо ребітха. Наскільки я знаю, мене заберуть весь мій бюджет. Ну, в принципі, то не є проблема, у мене не так багато його. А ну, отако. Confirm. А ні, мені просто трильйон сняло. Що далі? Burning Bud і три трильйона. Чел! Я щас ще буду жорстким перцем. Я щас ребітхів нароблю тону. Пожди. Це Poseidon Plant. Не можу дотягнутися. Ось моє романеско виросло. Бач, я його все-таки посадив. Блін, як би вилізти? Все, давай сюди. Погнали. Дамо тобі квітку, пацан. Братуха, я хочу ребітха. А чо? А, я зможу далі через чотири години. Все, я поняв. То я, получається, все, що можу, це купити щас оце насіннячко. Да? З tier два Divine. Це брокколі, як я поняв. Де? Ну давай посадимо брокколі. Що мені? Хіба то є проблема? Проблеми в цьому нема. Тут ми його і посадимо. І все, в мене є і брокколі. Я вообще блатний перець. Ну все, воно виросте, я буду кайфувати. І далі я зможу ребітки робити. Слава Богу, що їх, ну, трошки переробили, і тепер можна на easy їх робити. І потім треба буде ще зварити супу, щоб е, договоритися з тим перцем, що пети продає. Можливо, там нові яйця, нові яйця, можливо, круті. Та й буде тема. А на цьому, напевно, будемо поки завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свій подобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.